Привіт! В кадрі Янович, а це черговий випуск прокачки авто для ЗСУ. Це благодійний проект від favbet та favbet Foundation, в рамках якого буде придбано та прокачано 10 автомобілів для Збройних сил України. Два вже є, на черзі третій. Є теза, що сучасна війна – це війна артилерії. Саме тому ми так часто радіємо свіжим поставкам «Хаймарс» від наших західних партнерів, а у русні від цього палають сраки. Іноді навіть буквально. Але однієї техніки замало. Щоб нанести точний удар артилерії, потрібна інформація, де конкретно знаходиться ворог. Цим займається розвідка. Саме для такого підрозділу ми сьогодні прокачаємо тачку. Це проєкт «Прокачка авто для ЗСУ». Погнали!
Тачки для ЗСУ.
Сьогодні наш пацієнт Mitsubishi L200. Класичний запит від ЗСУ. Але те, що ми з нею зробимо, такого ви ще не бачили. За прокачку відповідають наші друзі nomotors та їхній незмінний лідер Сергій.
Це наш улюблений L200. Зовні виглядає так собі, але це для нас не важливо. Головне, що з двигуном все добре, ходову там трошки підлаштуємо, ТОшку зробимо. В цілому непоганий автомобіль.
Я зрозумів. Головне душа. Дивись, цього разу ми робимо автомобіль для розвідки реактивної артилерії. Вони часто їздять по полях, по лісах, буває вночі, дуже близько до ворога. Група 5-7 людей. Що ми можемо їм зробити?
Ну, чого розмовляти? Давай я краще тобі покажу. По-перше, пропоную зробити такий же каркас, як ми робили на багажник, для того, щоб можна було маскувати автомобіль та кріпити вантажі, які будуть перевозитися в кузові. Також нам потрібно зробити додаткові місця для перевезення особового складу групи. Тому є пропозиція зробити тут певні лавки, які будуть розкладатися, щоб було зручніше їхати. Тобто тут буде дуга, тут лавка, і це буде добре. А також нам потрібно встановити кріплення для генератора та каністр, щоб хлопці могли користуватися в польових умовах.
Прекрасно.
А також ми на неї встановимо комплект ночного бачення, як у нас був на X-Trail, і в бій.
Тобто на тест-драйв?
А куди ж без нього?
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
До речі, ця машина набагато краще за той L200, що був попередній. Так відчувається, що і ходова більш збитіша, і Так, нема посторонніх таких звуків якихось. Ясне діло, що машина не нова, але в цілому стан досить непоганий.
Ну що ж, друзі, по полях проїхалися, заряд адреналіну отримали, болото знайшли. Тепер залишаємо тачку на NoMotors і побачимо, як вона буде себе поводити вже після прокачки. Як знайти тачку для Збройних сил України? Це питання, яким задається зараз чи не кожен українець. Але є багато нюансів, як юридичних, так і логістичних, де знайти цю тачку, як її сюди пригнати, щоб вона була в адекватному стані. Відповіді на ці всі питання знає мій хороший товариш, засновник благодійного проєкту «Колеса свободи» Ігор. З ним ми зараз і поспілкуємося. Ігор, привіт.
Привіт.
Слухай, давай одразу змоделюємо ситуацію. Наприклад, хтось з наших глядачів або я розуміємо, що моєму другу, моєму родичу, який зараз на фронті, потрібна машина. Ну, от поступила така задача – знайти тачку. З чого взагалі почати, де взагалі ці тачки шукати і як це робити?
Для того, щоб пригнати автомобіль за кордону, потрібно, ну, по-перше, або виїхати самому за кордон і знайти цю автівку, або попросити ті організації і фонди, або ініціативи, які цим займаються з початку повномасштабного вторгнення. У них вже є досвід, у них вже є розуміння, як можна оптимізувати процеси і по вартості, і по часу логістики.
Угу.
Тому я би рекомендував в першу чергу звертатися до таких людей. Якщо немає таких людей, я так думав, з чого би я почав, якби в нас не було такої експертизи, такого досвіду. Я рекомендую всім людям, по-перше, написати пост у Фейсбуці. Це дасть можливість перевірити свою бульбашку, і якщо в них, наприклад, немає знайомих, хто займається цим, їм 100% хтось щось та й підкаже. Чому це важливо? Це важливо для того, щоб не робити помилок. Помилок, які робили ми на початку, і помилок, які роблять люди, які думають, що це дуже просто. Дуже просто зайти на сайт якийсь польський, скинути кошти і попросити когось перегнати або відправити когось, в кого є можливість виїзду, перегнати. Зазвичай, з мого досвіду, такі історії закінчуються тим, що з автівкою не все гаразд, В кращому випадку, в гіршому випадку, те, що, ну, це реальні історії, те, що такої автівки не існує. Для того, щоб не засмучуватись і не потрапляти в такі ситуації, краще перестраховуватись, в тому числі через довірені організації, через людей, які мають уже попередній досвід. Тобто, відповідаючи на твоє питання, з чого почати, це знайти надійного, скажімо так, партнера в цій історії.
Дивись, ми зараз уже ремонтуємо другий L200 і знаємо, що L200 це прямо такий флагман і точно кльова тачка для військових. Дай декілька порад, які б тачки ти точно не радив приганяти.
Які машини не брати? Це таке складне, знаєш, запитання. Я боюсь, щоб я когось, знаєш, не ввів в оману, тому що все залежить від задач. У нас були такі ситуації, коли ми передавали і Шкоду Октавію, да? Тобто, коли вона по якомусь місту, там для спеціальних секретних пістолетних підрозділів, їм...
Ну да, щоб не вирізнятися, наприклад, думали, що це цивільні і тому подібне.
Так. По-перше, мала затрата палива, по-друге, непримітна, по-третє, швидка. Тому в цілому автівка залежить від задач. Я можу сказати навпаки, які з наших спостережень, з нашого досвіду виявилися такими, знаєш, автомобілями, відкриттями цієї війни.
А ну, давай, твій топ.
Да, мій, значить, Ford Ranger з Британії. Це номер один. Чому? Тому що L200 вже в хорошому стані за адекватні гроші вже закінчується. Ну, зрозуміло, з яких причин. По-друге, треба дивитися на ринок. Номер два, неочевидно, але Nissan X-Trail. Дуже, дуже так, дуже непримітна машина, ніхто б в неї не повірив, <laughs> так.
У нас був уже. У нас був.
Але дуже хороші відгуки, так? У нього там який-не-який повний привід, вона легка, вона вмістка і вона швидка. От. Тому для дуже великої кількості задач ця машина, і вона дешева. Оптимальна ціна якість, ця машина, ну, вона впевнено входить в топ. Ще один із класу позашляховиків – це Mercedes ML 270 з 2,7 двигуном. Це класика, також вважається там надійний невбиваємий двигун за однієї умови, що справний двигун і з ним немає ніяких очевидних проблем. Його просто ремонтувати дорожче. Але в цілому, з тих, що були у нас і через нас проходили Mercedes ML 270, всі живі до сих пір.
Угу. Окей. Скажімо так.
Ми знаходимо тачку. Все є. Вона їде. Давай розберемо тепер юридичний аспект. Хто може завозити авто? Чи треба платити якийсь податок? Які документи треба? Ну це ж, мабуть, якась окрема частина роботи, про яку не дуже часто задумуються взагалі.
Значить, давай почнемо спочатку. Можуть завозити зараз відповідно до 174-ї постанови, яка визначає ввіз гуманітарної допомоги, вона ввозиться по гарантійному листу від отримувача. Далі при в'їзду в Україну такий автомобіль потрібно, якщо це він ввезений на фонд, його потрібно поставити на тимчасовий державний облік.
Це тимчасова реєстрація, яка мається на увазі?
Тобто, так, власне, постанова, яка була прийнята в березні, вона вносить зміни до порядку реєстрації автомобілів, і там вказано, що всі автомобілі, які заїхали не напряму на армію, тобто не напряму на військових, а на благодійні фонди і на цивільно-військові адміністрації, вони повинні ставати на тимчасовий державний облік, тобто отримати тимчасовий техпаспорт та українські видаються до нього білі номери.
Ігор, чи правильно я зрозумів, що якщо авто їде безпосередньо до військових, тобто на військову частину, то ця реєстрація не потрібна?
Да, цілком вірно, тому що вона дає гарантійного листа безпосередньо на митницю, і у військових є свій облік, тобто МВС не здійснює облік цих чорних номерів.
Угу.
У військових є служба, яка за це відповідає, їм потрібен лише акт прийому передачі, тоді нічого робити вам, як волонтеру, не потрібно.
Угу. Слухай, ти вже розказав про Шкоду Октавію насправді, але, можливо, ще якийсь винятковий, особливий автомобіль, який найбільше запам'ятався, який ви приганяли.
Так, є у нас такий, це Альфа Ромео 156 моделі,
Що-що?
повнопривідна. Так, була така у нас машина. Ми її, чесно кажучи, у нас такого запиту не було, і ми її не гнали спеціально. Це просто один із наших друзів латвійських волонтерів, які їздять до кордону, він подарував свою автівку, якщо ми її доженемо, ну, до України і знайдемо, кому вона буде потрібна. Але насправді, якщо забрати звідти Альфа-Ромео, ну, в принципі, в технічному стані дуже хороший повнопривідний автомобіль, який споживає небагато дизелю, тому вона без проблем знайшла собі застосування. Тому, але машина дійсно унікальна і нестандартна. Я думаю, більше таких у нас не буде.
Кайф, слухай, Збройні сили України на Альфа-Ромео. Звучить дуже романтично. Дивись, я тобі хочу, по-перше, подякувати, а по-друге, нібито після того, як ти розказав, як це все відбувається, будь готовий, що з'явиться новий наплив людей, які будуть до вас звертатися за тим, щоб ви допомагали з пошуком автомобілів.
Чим зможемо, всім допоможемо. От так.
Ігор, я тобі дуже вдячний. Правда.
Да.
Все. Слава Україні!
Будь ласка. Переможемо.
В рамках благодійного проекту «Прокачка авто для ЗСУ» Favbet Foundation планує придбати 10 авто. І не просто придбати, а ще й прокачати їх. Адже кожен автомобіль для наших військових – це додатково успішно виконане завдання, маленька перемога чи врятоване життя. Бажаєш дізнатися більше чи долучитись? Переходь за посиланням в описі. Разом ми сила. Так, Сереж, третя тачка готова, ти задоволений?
Так, звісно, задоволений, тому що нам вдалося все зробити, що ми планували. Ми допрацювали багажний відсік, зробили повне ТО, поставили камеру ночного бачення,
Підставка під ноги, да.
<laughs> прилаштували наш генератор, каністру, все зроблено.
Слухай, ну слова словами, але ти знаєш, що ми все звикли перевіряти на тест-драйві. Їдемо?
Звісно, тест-драйв все покаже.
Ми тестуємо абсолютно все, чим прокачуємо авто. І лавки не виключення. Тому сьогоднішній тест-драйв я проведу в багажнику. Звісно, Сергій та команда мене відмовляли.
Та сідай вже!
Але я хочу показати вам все, як є насправді.
Погнали, погнали, давай швидше.
Сергій обіцяв їхати повільно. Ти ж повільно будеш їхати?
Звісно, так.
Щось я зовсім не так собі це уявляв! Це дуже страшно!
Все добре?
Нам треба придумати стоп-слово. Я зовсім трішки почав розуміти, що можуть відчувати наші хлопці. А це ще обстрілів немає, прикиньте. Хоч помився. Сереж, з такими тест-драйвами фінальні слова сам записуй.
Що, погнали? І так, це був проєкт. Так, що мені казати? Звук. І так, це був проєкт «Прокачка авто для ЗСУ» від favbet Foundation, від favbet.
Це був проєкт "Прокачка авто для ЗСУ" від Favbet Foundation та NoMotors.
Ага. Це ж тобі не по полях на тачці ганяти. Дивись, як треба. Це був проект від Favbet та favbet Foundation "Прокачка авто для ЗСУ". Підпишись на канал та натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо сподобалось відео, постав лайк та розкажи друзям. Попереду ще 7 прокачок. Все буде Україна! Отак треба, професіонал.
Тачки для ЗСУ.